Антивірусні та антишпигунські програми. Перші антивірусні Перші найпростіші антивірусні програми з'явилися майже одразу після появи вірусів. Зараз розробкою антивірусів займаються великі компанії. Як і в творців вірусів, у цій сфері також сформувалися оригінальні засоби, але вже для пошуку і боротьби з вірусами. Сучасні антивірусні програми можуть знаходити десятки тисяч вірусів. Антивірусна програма антивірус – спеціалізована програма для знаходження комп'ютерних вірусів, а також небажаних шкідливих програм загалом та відновлення заражених модифікованих такими програмами файлів, а також профілактики запобігання зараженню, модифікації файлів чи операційної системи шкідливим кодом. Основні завдання: сканування файлів і програм в режимі реального часу, відновлення пошкоджених файлів, сканування електронної пошти. Методи знаходження вірусів. Антивірусне програмне забезпечення зазвичай використовує два різних методи для виконання своїх задач: перегляд, сканування файлів для пошуку відомих вірусів, що відповідають визначенню у словнику вірусів, знаходження підозрілої поведінки будь-якої з програм, що схожа на поведінку зараженої програми. Шпигунські програми – це загрози, призначені для відстеження активності користувачів в мережі Інтернеті та збору інформації. Прикладами є програми для зчитування натискань клавіатури, які можуть збирати паролі, номери рахунків, пін-коди та номери соціального страхування під час введення їх на клавіатурі. Загрозами такого типу можна інфікуватися через умовно безкоштовне чи повністю безкоштовне програмне забезпечення, а також веб-сайти з спливаючими повідомленнями. Для забезпечення безпеки особистої інформації необхідно використовувати надійні рішення з функцією антишпигуна. Як захистити свої дані від шпигунських програм? За допомогою цих шкідливих програм зловмисники можуть здійснювати сканування файлів на жорсткому диску, отримувати інформацію про веб-сайти, які відвідував користувач, та викрадати паролі або номери рахунків під час введення. Саме тому спеціалісти E S E T рекомендують використовувати рішення з модулем «Антишпигун». Функція «Антишпигун» забезпечує надійний захист даних від несанкціонованого доступу зловмисників.